Теплі куртки, штани, шарфи, шапки, шкарпетки і рукавички. До акції «Зігрій бійця», яка півтора місяця тому стартувала в Житомирі, долучились учні загальноосвітніх шкіл з усієї області. Теплі речі діти в'язали на уроках праці і у вільний час, а іще писали такі щирі, тремтливі листи героям.
Це без примусу, за покликом серця. Діти от буквально отут от на цих столиках, да, е, виготовляють е, вітальні листівки для учасників бойових дій, готують їм сувеніри, талісмани.
За тиждень всі речі, зібрані дітлахами, волонтери батальйону оборони краю Полісся завезуть в українське військо на схід нашої країни.
Мы отвезем это все дело нашим бойцам на фронте. Кому конкретно достанется, мы пока сказать не можем, потому что, скажем, в- у одних частей чуть получше обстоит дело с теплыми вещами, у других чуть похуже. Поэтому мы выберем те части, которые конкретно нуждаются, потому что зиму, скорее всего, наши солдаты проведут в окопах, в землянках. Им нужно тепло сердец наших детей.
Такі акції на підтримку армії, у яких активну участь беруть діти, мають, крім практичної допомоги, глибинний виховний зміст, кажуть організатори.
Спостерігаючи за дітьми, які приймають участь у цій акції, да, м, варто зробити основний висновок, що не словами виховується патріотизм, а він виховується саме такими от вчинками, які треба посіяти в душі кожної дитини. І тоді з таких дітей дійсно виростуть патріоти нашої України.